Черкащани, будьте обережні, у Черкасах побільшало отруйних змій. Щоправда, не на вулиці, а у тераріумі Черкаського зоопарку. Нині їх тут аж 7. Такою колекцією сьогодні не може похвалитися жоден звіринець країни. Адже тримати отруйних змій надзвичайно важко, а головне – небезпечно.
В некоторых, мы сейчас вот новые террариумы, которые мы делаем, там стоят двойные стекла, что в случае, если разбивается наружное стекло, то внутреннее остается. Вот. Но это как бы так, расчет на дурака, потому что, естественно, нормальный человек, если он знает, что это ядовитая змея, то лезть не будет.
Ця маленька каскавела вже скоро має вирости до розміру 1,5 метри. Змія надзвичайно отруйна. Тісний контакт із нею у 70% випадків може мати летальні наслідки. Обережним слід бути і під час спілкування із червоною коброю, що плюється. У черкаському тераріумі обіцяють створити безпечні умови для спілкування із дуже екзотичними гостями з Мексики, Африки та Азії, а на майбутнє ще розширити колекцію.
Мы планируем летом сменить полностью экспозицию в террариуме и убрать из экспозиции беспозвоночных и земноводных и полностью представить чешуйчатых. В том числе ядовитые змеи должны быть, увеличена коллекция порядка до 20 видов.
Під час візиту до московського зоопарку керівники звіринців обговорили також особливості митного оформлення дагестанських турів, подарунку, який російські колеги зробили черкасам на 30-річчя зоопарку. Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, ВІККА. Новини.